Зайшов у Brawl Stars, бо я хочу в нього грати до безкінечності. Буду грати у Brawl Stars, буду грати до безкінечності у Brawl Stars. У Brawl Stars. У Brawl Stars. Зайшов у новорічне оновлення. Хоча новий рік уже минув. Опана. Баро, баро, ста, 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 ре, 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 с, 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 б, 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 бро, старс, баро, б, баро, б, баро, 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 старс, баро, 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 старс. Найкраща гра у світі. Ті-ті-ті. Найкраща гра у світі. Ті-ті-ті. Ті-ті-ті. Найкраща гра у світі. У світі. У світі. Найкраща гра, найкраща гра, найкраща гра у світі. Зайшов у Brawl Stars, бо буду завжди грати у нього. Хоч на сервері, хоч на ноутбуці, хоч на планшеті, хоч на телефоні, хоч де, хоч де, хоч на чому, хоч на ньому, хоч на телефоні, хоч на планшеті. Brawl Stars. Буду грати до безкінечності. Дуже завжди, дуже сильно буду любити Brawl Stars до кінця життя. Баро, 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 Stars, с, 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 Brawl Stars, Brawl Stars. Давай сгуляем в Brawl Stars. Давай сгуляем в Brawl Stars. Окей, я заходжу. Конечно, я буду гулять всегда. Всегда. Завжди. Чи всегда, завжди. Завжди.
Завжди, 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 просто ніколи не покину Brawl Stars. Ага, ніколи не покину Brawl Stars. Його я просто ніколи не покину. Ніколи. Буду гуляти хоч кожен день, хоч ніколи не відриватись від Brawl Stars, від Brawl Stars, від Brawl Stars ніколи не відірвусь від Brawl Stars, від Brawl Stars. Ого. Ніколи не буду відриватися, ся, ся. Ніколи не буду відриватися від Brawl Старса. Ніколи, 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 ніко, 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 ко, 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 коли. Я буду грати у Б, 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 В, С, С, С. Я буду грати у Б, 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 В, С, С. Буду грати у Б, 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 В, Б, Stars. Буду грати у Б, Б, Stars. Brawl Stars. Brawl Stars. Гра топ, хто ще не грав, грайте. Якщо ні, то ще, якщо ти не грав, то ще качай. То швидше качай Brawl Stars. Швидше качай Brawl Stars.